Добрий день, шановні вболівальники ХФЛ. Програма «Додатковий час» рада вас вітати. За декілька хвилин до надважливого матчу Євро2012 між суперниками збірної України Англією і Францією. Ми зібралися тут, щоб обговорити найкращих в першій лізі. І поряд зі мною знаходиться наш експерт Роман Горущак.
А поруч зі мною знаходиться наш журналіст Бешкіт Сергій.
Так, у нас тут була серйозна розмова. Ми довго говорили, вибирали, хто кращий. І все ж почнемо з воротарів. Ми трійку вибрали призерів. Третє місце ми віддали дещо неочікувано воротарю Торнадо 2 Лисюку Віталію. Ну і перш за все треба відзначити, що це все завдяки його грі проти Факела. Реально витягнув свою команду, допоміг здобути їй тоді першу перемогу, а зараз уже Торнадо набирає обороти і вже піднімається у турнірній таблиці.
Так, вони вже вилізли з мінусів, вони вже на теперішній час вони вже 5 очок, уже на початок червня. Так що, я думаю, я і всі, хто вибрав Лисюка Віталія, ми думаємо, що він заслужив бути третім кращим воротарем в травні місяці.
Так.
Так, другим воротарем в травні місяці в нас виявився Щербина Віктор із Факела.
Ну, дійсно, результат у нього вражаючий, адже Факел за 10 ігор пропустив лише 9 м'ячів, а в травні ще й менше. Це все, напевно, тому його діям Факел вже піднявся на другу сходинку.
Так що повністю заслужено, Вітя, ми тебе вітаємо з твоєю, можна сказати, перемогою, з твоїм другим місцем. Але все ж таки є один, який піднявся на саму вершину кращих воротарів травня. Це є
Іван Івасишин, хоча наш оператор нам підказує, що Діма Андрусів має бути перше місце, але все ж не заслужив ще поки цього.
Іван. Так, але <laughs> все ж він не заслужив, є Іван Івасишин із команди Energy. Завдяки ньому команда просто колосально піднялася із середини з турнірної таблиці вверх.
Таблиці вже на саме перше місце.
Так, вони вже йдуть перші. На даний момент вони мають вже відрив, можна сказати, в дві ігри, так, це 5 очок.
Так.
Я думаю, в цьому є велика заслуга воротаря, так що, Ваня, ми тебе вітаємо, ти кращий воротар травня.
Далі продовжу в тому дусі. Я думаю, так, що Energy буде грати у вищій лізі вже в наступному сезоні. Тепер перейдемо до найкращих гравців польових. Теж довго думали, довго вирішували, дуже багато було суперечок, і все ж так є. Третє місце ми дали Котюку Максиму з Мілана.
Максиму.
Хоча Мілан, по суті, своїм прикладом показує, як не треба робити в ХФЛ, бо пропускають ігри.
Так, як.
Але в той певний відрізок, що був у травні, Максим був лідером на полі і допоміг Мілану здобути якісь очки, які зараз вони транжирять.
Так що, можна сказати, він найкращий в своїй команді, беріть з нього приклад, коли він приходить на ігри. Так. І взагалі, Мілан, бажаю вам приходьте на ігри, не пропускайте, того що ви вже опустилися найнижче, нижче вже нема куди.
Ну, а я як представник МФК ФМ все ж прошу, не приходьте на наступного року. <laughs> Це вже таке. Трохи відволіклися від теми. Друге місце ми віддали Ястремському Артуру з «Енергії». Він теж дуже рідко грає в команді, але коли з'являється, особливо в травні, грав всі матчі, він привернув до себе нашу увагу і зайняв друге місце.
Так, коли він грає, тоді супернику не переливки. Ми знаємо, як він вміє грати, як він тягне енергію, який в нього сильний і точний удар. Я думаю, ці його якості і призвели до того, що він зайняв друге місце кращих гравців травня в першій лізі. Ну, все ж таки і тут виявився самий-самий найкращий. Це є Бабій Віктор із команди «Каталонці».
Дещо неочікувано, але все ж він забрав лідерство у Валентина Николюка, який тягнув каталонців перші тури, а тепер вже і Віктор тягне каталонців.
Так.
Ну і подивіться, куди вони вже виросли, вже вони стоять на шостій позиції.
Так, досить хороша його гра, багато він забиває, грає на результат. Так що, я думаю, він повністю заслужено він зайняв перше місце. І, Вітя, бажаємо тобі так і далі грати, далі займати високі місця як і по турнірній таблиці, так і в особистій, такі в особистих дуелях кращих гравців.
Так.
Вітаємо тебе.
Продовжуй тому ж дусі.
Так, продовжуй тому дусі.
Ну і головна номінація «Команда травня». Всі очікували, кого ж ми назвемо. І от у нас є три номінанти.
Так, три моменти почнемо із третьої команди місяця травня. І третьою кращою командою місяця травня буде команда Бока Спорт. Можливо, ви не зрозумієте, чому ми взяли цю команду Бока Спорт на третє місце, але на нашу думку вони це заслужили, тому що було їм важко, приходило їх мало, але вони все ж таки боролися. І я думаю, цілком заслужено вони зайняли це третє місце. Ну, велика з них сила волі, бажання і виграти, і так їх призвело на цю позицію кращих команд.
Ну, дійсно, вони за травень піднялися, 3 перемоги в 4 іграх – це досить серйозний результат. Ніхто не розраховував так на них. Всі вважали, що вони вже відвертий аутсайдер, а вони змогли за травень показати свій характер і зуміли піднятися по турнірній таблиці. Ну і друге місце у нас зайняли каталонці, прогрес яких ми теж змогли помітити.
Так, завдяки кращому гравцю Бабію Віктору, завдяки іншим гравцям, які класно грали в цю команду, команда каталонці піднялася, вигравала в багатьох матчах в травні.
І я думаю, цілком заслужено вона стала другою кращою командою травня. Так що каталонці продовжують так само, піднімайтеся вище по таблиці, бо не можна сказати, що ваші результати поки що вражають. Але ви набрали хороший хід, так що вперед вам і всього найкращого, перемог.
Ну і кращі з кращих, самі маєте розуміти, що це Energy.
Так,
Тому що їхній прогрес з середини таблиці і на саму вершину не можна було лишити без уваги.
тут з нами вже ніяк не поспориш, хто би що не говорив, але в травні краща команда Energy. Виграли там, вони, здається, всі матчі, так, в травні.
Так, в травні 4 матчі виграли.
Так, 4 матчі виграли з великим тріском для інших команд, просто всіх порвали. Не було їм рівним в травні, просто сильно піднялися із центра турнірної таблиці і зараз уже на червень, на початок червня мають великий відрив. Так що Energy, ми вас всі сердечно вітаємо, ви є найкращою, найкращою командою місяця травня.
Так. Ну, ми вже всі ніби номінації роздали. Ми вже, напевно, будемо спішити дивитися футбол.
Так, година підпирає, так що... <laughs>
Наш оператор хоче щось підказати.
Щось хоче нам підказати, якщо...
Найфартовіша команда.
А, нам фартовіша команда.
А, найфартовіша команда, так, дякую, Дім. Напевно, саме, не знаю, найприємніша буде ця звістка для цієї найфартовішої команди, но це говорять всі, це не тільки наш оргкомітет визначає, це говорять всі взагалі в першій лізі в ХФЛ, яка є сама фартовіша команда.
Так.
Ми вам зараз даємо 3 секунди на роздуми, хто є найфартовіший. Я думаю, ви зрозуміли, що це є команда так правильно.
Правильно.
If United.
If United.
Це сама фартова команда, яка взагалі не знаю, за всю історію, наприклад, ХФЛ вони самі фартовіші.
Ну, навіть не можна пояснити, от дивіться, Придністров'я громило всіх своїх суперників і саме на If United не зібрали народ. І саме їм програли з розгромним рахунком. Не знаю, як це пояснити. If United просто щастить. І так, ну, з каталонцями заслужено виграли 3-1, не сперечаюсь, ну, такі матчі, як з Придністров'ям, вже не знаю, як пояснити.
Так. Так, а так само до того багато. От і гра з Пілігримом, як коли на останній секунді забиває Пілігрим сам собі. Чи голи на перших секундах, які вони забивають, чи, не знаю, навіть, здається, була якась гра з енергією, що там так само просто фортуна стояла грудьми за цю команду. Ну я не знаю, хлопці, ви...
Та й почекайте, в ФМ вони виграли 1-0.
В ФМ1, так, ну кажу, ви просто є самі фартові, за вас грає якби шостий ігрок, це Фортуна, так що ви є щасливі, сама фартова команда, ця номінація в цьому місяці, та як і в квітні, напевно, що і в березні віддається вам.
Тож. Ну і в червні, напевно, теж буде.
Ну, в червні ще тільки початок, так що, ну, Поки що ви самі найфартовіші. Що буде в червні, ми вже подивимося, напевно, вже під кінець червня. У нас ще лишилося два тура. Один тур. Так, ну в Пілігрима ще два тура, а в інших команд ще один тур. Тоді вже визначимо вже на кінець <laughs> кращих гравців і кращих команд цього маленького місяця червня, як для нас. А вже більше вже буде в другому колі, так що команди, набирайтеся сили, пийте літом молоко, їжте фрукти, щоб осінню ви показували класну гру. Так що я думаю, що все буде, да, все у нас буде добре.
Все буде добре, так.
Зараз уже за 10 хвилин почнеться матч, ми біжимо всі на матч, дивитися Євро. Вам всього найкращого, Божих вам благословінь.
Вболівайте за Україну, до наступних зустрічей. Бувайте, пішли.
Так, бувайте.